Оля, привіт.
Ти хто?
Я хто, Оль? Це ж я, твій чоловік, Гена. Я просто сьогодні закодірувався, Оль.
Да ладно.
Серйозно.
Ну, не знаю, не знаю. Ану, візьми в рот горіхи.
Ну, давай.
А тепер скажи, ти мені все життя зіпсувала.
Ти все життя зіпсувала.
Гена! Рідненький!
Оля!
Все-таки поділо, Гена!
Оля! Оля!
Лікар-чарівник Гена! Я так тебе чекала! Муа, муа, Генка!
Оль, а я, ти знаєш, вже годину назад прийшов, під дверима стою, ніяк не зайду. Оль, а чого у нас дзвінок не працює, а?
Так нам світло відключили.
А, через те, що ми не платимо, да?
Ні, відключили через те, що ти струмом побився. Да, причому ти вдарив першим. А не підключають так через те, що ми не платимо.
Вообще нічого не пам'ятаю, Оль.
Не помниш, А, що?
Слухай, а мені здавалось, наче на стеля на метр вища була, а?
Так це через те, що ти постійно на четвереньках пересувався.
Вообще. Оля, вообще нічого не пам'ятаю.
Не помниш, Генка?
Слухай, а чо ж я пить начав, а?
Ну, так ти казав, що тебе з роботи звільнили.
Ня. А чо звільнили, Оля? А?
Того, що пити почав.
Бач мене, я вообще нічого не пам'ятаю, Оль.
Нормально, Генка.
І оце я так без роботи весь час сижу, а?
Ну, сусіди вважають, що ти побутовою технікою займаєшся. Угу, я, до речі, теж. Ти зранку техніку з хати виносиш, а я ввечері назад приношу. Так. І взагалі, якби не зв'язки в ломбарді, то ти в хаті би лишив би тільки посудомойку.
А чого, Оль?
Ну, того, що брудними пляшки не приймають, Гена.
Вообще нічого не пам'ятаю.
Помниш, Генка? Господи.
Як же ти зводила кінці з кінцями, а? Оль?
Ну та світ не без добрих людей. Хтось гроші принесе, хтось тебе, Генка. Та.